Вітаю вас, шановні телеглядачі на каналі ВІНТЕРА. Дуже часто нам доводиться чути й читати учбовий заклад, учбовий клас, учбовий автомобіль. Чи правильно так казати? Про це ми запитали у вінничан. Тож як називати, скажімо, автомобіль, на якому навчають їздити водіїв-початківців? Учбовий чи навчальний?
Навчальний.
Учбовий.
Навчальний.
Навчальний.
Учбовий.
Учбовий. Ні, навчальний. Навчальний, да, навчальний.
Учбовий, там буква У.
Навчаються, ми, ми навчаємося їздити. Я, ну, значить, навчальний.
Навчальний.
Навчальний автомобіль. Навчальний.
Учбовий.
А, ми завчили. Я думаю, навчальний.
Навчальний буде лучше.
Дійсно, останнім часом прикметник учбовий безпідставно витісняє навчальний. Але такого слова не було й нема в українській мові. Російське слово «учебний» походить від «учоба», від якого ж іменника походить учбовий? Чи не від слова «учба»? Проте такий іменник в словнику не зафіксований. Це калька російського «учебний». Тому казати «учбовий» неправильно. Запам'ятайте, українською мовою правильно вживати лише навчальний. Той, що стосується навчання, призначений чи пристосований для навчання. Навчальний заклад, навчальний клас, навчальний автомобіль, навчальний рік, навчальна програма тощо. Навчальний утворено від навчання, тому немає жодних підстав для існування в українській мові слово «вуз». Це абревіатура від «вищий учбовий заклад». А слово «учбовий» в українській мові є ненормативним. Отже, уживайте В Н З Скорочене від вищий навчальний заклад або виш, абревіатура від вища школа. Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. А зараз збагатіть себе особливими українськими словами, які варто знати та вживати в повсякденному спілкуванні. Меткий. Що означає це дивовижне українське слово? Допоможуть із цим розібратися маленькі експерти.
Швидкий.
Чіткий.
Меткий – це той, хто дуже добре кидає або стріляє з лука.
Який виконує все вчасно.
Той, той, хто може кинути в ціль.
Бистрий, чіткий.
Попадає в ціль. Дуже чіткий.
Прицільний.
Дуже швидка людина.
Чіткий. Швидкий. Меткий – це вправний і влучний у роботі.
Відповіді наших експертів є цікавими, але перегорнімо сторінки словників та творів української літератури. Меткий. Це слово має кілька значень. Перше – жвавий, спритний, моторний, швидкий і вправний у роботі. Наприклад, високого зросту, станкий, бравий, широкоплечий, як з заліза збитий, а до того ще й меткий, як заєць, Панас Мирний. Меткий офіціант подав меню. Любомир Дмитерко. Друге. Здатний швидко міркувати, легко знаходити правильне рішення. Кмітливий. Наприклад, з його вийде меткий адвокат. Ще й нічого, у колодочки не вбився, а вже сотнями ворочає. Панас Мирний. Третє. Здатний точно спрямовувати що-небудь у ціль. Влучний. Наприклад, махнув шаблюкою трясило, але удар не був меткий. Володимир Сосюра. Парубок несподівано скочив у бік жовніра. Метким ударом кулака збив його з ніг. Іван Ле. Зі словом «меткий» є ціла низка фразеологічних висловів. Меткий на слово – той, який уміє влучно сказати, дотепний. Меткий на вигадки чи на витівки – вигадливий, кмітливий. Меткий на око – спостережливий, зіркий.
Здивуйте рідних своєю грамотною й багатою мовою. Творімо українську мову разом. До наступної зустрічі! На вас чекатимуть нові мовні смаколики.